Всім привіт, з вами я, Саша. І зараз ми граємо хоррор ігру під назвою Диспетчер N. І зараз мені дали назначення стежити за оцими деревами, щоб ніхто їх не знищив. От мене, от бачите, от такі от речі є, я мушу ними захищати, і зараз я можу трохи піти. От якийсь пердун тут. Лом. А, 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 да, да, а, а.
Та звідси це не хоррор карта і не хоррор ігра.
Це, звісно, не хоррор карта, і це, і це King.
Це я, це я, Містер Кінг, як ви пам'ятаєте.
Він злий доктор.
От.
А, відстань мене, злий ма- фокусник мачо.
Я не фокусник мачо, я страшний клоун.
А, тим більше страшний клоун, фокусник мачо.
Ходи давай.
Так, гитає.
Давай бори ігроків. Ми знаємо свій старий, або як ну, старий спосіб до барана.
Варіант. І зараз ми ставимо не на паузу, бо вже набралися ігроки, ми не ставимо на паузу.
Так, не перевикай весь час ставити на паузу.
Добре, не буду прикладати. А, страшний клоун, рятуйте!
Я єдиний страшний клоун, і що я боюсь?
А, рицар, рятуй мене від страшного клоуна, він коло мене стоїть.
А я собі кажу, а я собі кажу, я не буду рятувати, я кажу, я сам боюсь.
Рятуйте! А! Ну що, що, я зараз буду обвідувати сундуки. Ага, конечно. Є дерев'яний меч, стріли. Я забрав смарагд. А в мене жодної броньки, тільки меч, смарагд. Смарагд беріть, хто хоче.
У мене нічого, крім яблучка і шолома.
<laughs> У мене дерев'яний меч і стріли.
Ходи, ходи, наші, нашу путь.
Будеш пепешти з кулаками, поняв?
Пішли в нашу путь, наш... Пішли.
На, на щасливий шлях, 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 шлях.
Давай, швидко біжи по ящик.
Біжу, ти будь тут, головне прикривай нас. Печеньку і кам'яний меч.
Да, даш мені якийсь меч.
Дерев'яний дам.
Ходи.
А печеньку я зжру.
Ходи, там пацик стоїть.
Хоп. Хоп.
Типа.
Хоп. Хоп.
Що ж завчився тут паркурити?
Хоп. Та звісно ж, так. Хоп.
Пацики, пацики.
Все, я виліз, бери меч.
Ходи.
Погнали, погнали, на низ.
На нас нападуть, давай швидше.
Хто я на низу тут?
Ходи. На еф п'ять дивимося.
На еф п'ять, на еф п'ять.
Все, йдемо просто.
Я швидше, ніж фокусник мачо. Я просто турбанутий. Я хочу жрати, не біжимо. Я хочу жратву. Що тут? Сундук і меч. Меч нам не треба. Сундук ставимо.
Ходи.
Я поставив сундук.
Сподіваюсь, тут буде тридцять два стейка.
Так. Блін, що ти робиш?
Я думаю, тут не можна так бити. Блін, пляшечки чар, беремо.
Беремо. Пішли.
Нашу бігти. Я, я йду в шахту, ти туди розвідуй.
Зато нас нікого нема.
Ні. Не бийся тут так так.
І цього разу все обшукай, що там є. Там тут нічого. І точно обшукай все, що там є, а не пропусти речі. Мені треба все, окрім шолому.
А ну. Окей, let's go. Я треба рычажок натиснути перш.
Там пуста ця вода.
Тупа вода, чого вона така міцна? А чого я лізу по воді, бо мені треба натиснути рычажок. Все, шахта відкрита. Що?
Тут багато їжі.
А яка?
Всяких речей, їжі.
Тут багато всяких тупих речей! Я мільярдер! Муа, просто конфетка я, я просто муа, конфетка. Ябка! Мама мія, які круті речі. Чи...
Я візьму тобі нагрудник золотий.
У мене кожаний. Ну, бери золотий. Золотий ліпший.
Ні, не буду брати.
Чого? Він ліпший.
Добре, візьму.
Ні, в мене є залізний.
Добре. Ммм, то більше нічого корисного. За залізний шолом треба?
Так.
Ступчик візьмемо ще. Ем, нам більше нічого не треба.
Так, тобі не треба кожаних штанів чи нагрудника?
Ні. Де давай?
Все, я тут.
А чи ти зразу повністю в броні такий?
Ну, коротше, погнали.
А свою стару броньку ти що не мав?
Свою стару броньку у мене не було старої броньки. Я був без броньки. Ти був з залізним шоломом.
А скільки вже пішло ще
Deathmatch починається через тринадцять, через тридцять секунд.
тридцять секунд. Так.
Я ще маю час розвідати швидко сундук. Тут купа поль... Тут купа барахлішка.
Ага. Щось там може підійти.
Нічого майже.
Тут нічого не підходить.
Є лук мені. Я забрав лук.
Тут немає ліпшого меча.
Я швидко ставлю ці сундуки, поки я deathmatch. Все, я не встиг. Deathmatch не почався.
Без меча можна ставити.
Та неможливо на deathmatch ставити сундуки. Ну і що? Лишається один поганець.
Мочимо його?
Ну а як же? Ага, конечно. Жремо золоте яблуко і в атаку на нього. Чекай, в мене є зелько отрути.
У мене нема, у мене тінтішки.
А, я себе отруїв, рятуй! А, рятуй!
До.
Я по ньому пуляю лу- з лука! Рятуй, я горю! Горю, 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 горю.
Він має флетіс.
Є! Є!
Є! Я чемпіон! Є! Ну це було якось дивно. Мене врятували.
Знімаємо ще одну битву.
Ну добре, знімаємо ще одну битву, ну, бо наш любий King не виграв.
І що ж я вигадав, десь гра.
Так, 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 є, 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 є.
Дай на Кіндом.
Кінгдом там ж нуль ігроків. А треба йти там, де є ігроки.
А, є гра. Фоланд. Фоланд.
Фоланд?
Фоланд. Давай покажу.
Фоланд, зайшов Фоланд.
Подай. Тут є росіянин.
Де Російка?
А, тут, а, куди йдемо?
А що ти взяв, що це Російка?
Та нього наклейки.
А, бач.
Е, біжимо в ту сторону. Між хатками.
Ага, поняв. О, почекай, це часом та карта там, де ми були агентами. Тон, тон.
Ні, не так.
Точняк. Сумно. Мені може на ще й грошей вистачить. На один, на три стейка мені вистачає. Так, що можна ж такого купити? Куп... Ігра починається, нічого не можна купити. Овалитим шофели. Ду-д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 у. Все, зараз треба буде гнати. Погнали. Пу, пу.
Приготовились?
Погнали! У мене є тільки залізний нагрудник, миттєве зцілення і стейк.
У мене тільки штанки. Куди йдемо?
Та сюди ззаду, зад, назад. Зад, назад. Зад, назад. Назад, назад.
Зараз може хтось назад.
Там игроки ж.
Назад.
Назад, назад. Там теж игрок.
Сюди. Куча ігроків. Сюди.
Давай я тебе підштовхну.
Не штовхай.
Щоб було швидше, щоб тебе не забили. Сундучок!
Мені щось треба, но я, я...
двадцять стріл і відновлення.
Тут нічого корисного не було.
Йдемо в дім.
А де? Е, що сам треба знайти корисне, щоб виграти.
О, я жемчуг. Чекай. Блін, кам'яною мотикою не можна. Все я буду битися, мені байдуже.
Якщо хтось відкриє двері, значить тут точно не ми.
Ой, я знайшов, залі... знайшов тобі залізний нагрудник.
Шукай далі.
Ти де?
Хтось сюди йде, я бачу, ні. За нас зайшли.
А, мотига! В нього, в нього меч крутий!
Е, Що це таке було?
Ну, а ми програли випадково, не знаємо чого.
І ми йдемо на Kingdom, тому що там ми знаємо, де речі.
Добре, а зараз ми ставимо на паузу, поки йде. Всім хай! А, я, а, ми продовжаємо. То ми продовжаємо. Зараз ми вже на Кіндомі. Вот наш кін.
Як ми казали, це наша везуча карта.
Кінг. А, рятуйте, Кінг тут! А!
Там якийсь асасін без лиця.
А сусід без лиця. А, він без лиця.
Біжи, біжи!
А, в атаку! А май Флеймс! Флеймс! А, рятуйте Флеймс! Я маю.